Привіт! Хоча зараз краще говорити «Христос Воскрес». Ми разом з усіма святкуємо одне з найвеличніших християнських свят – Воскресіння. Саме тому ми поговоримо про ті гілки християнства, які ви найчастіше зустрінете у нашому славному місті. З вами Єва Іонова, гайда з ними знайомитись. Не знаю, чи часто вам доводилось чути греко-католики, римо-католики, православні, автокефальні, протестанти. Насправді напрямків християнства є дуже багато. Але сьогодні я хочу вам розповісти про той, який найпоширеніший у Львові, і це греко-католики. Чим вони відрізняються від інших, спитаєте ви? Ті ж церкви, які мають священників, літургію і святе письмо, але не все так просто. Греко-католики – це гілка східного християнства. І якщо вас хто-небудь буде переконувати, що в давнину ніхто не знав про існування цього напряму, скажіть їм впевнене ні. Виникла ця церква дуже давно, ще за часів київських князів. Ну ви ж пам'ятаєте, що хрещення тодішньої Київської Русі було у 988-му завдяки Володимиру Великому. Але попри те, що греко-католики мають схожі релігійні традиції із усіма іншими православними християнами, підпорядковуються папі римському. Ну знаєте, це керівник католицької церкви, який живе у Ватикані. Саме тому й назва подвійна – греко, оскільки традиція східна грецька, а католики, тому що главою церкви є папа римський Франциск І. Також греко-католики відрізняються від католиків тим, що вони живуть за юліанським календарем. Це літочислення, яке запровадив Юлій Цезар, один з римських правителів. Він відрізняється від григоріанського календаря, за яким живе решта католиків світу, зсунутими датами на декілька днів. Наприклад, греко-католики святкують Різдво 7 січня, а католики 25 грудня. В час, коли Україна була в складі Радянського Союзу, то греко-католикам було непереливки. Їх переслідувала тодішня влада. Священників та монахів судили або відсилали далеко на Сибір на вирубку лісів. Якщо вам це справді цікаво, то ви ще можете зустріти у монастирях стареньких черниць або священників, які пережили це і можуть вам багато розповісти про ті часи. Та попри те, що було дуже складно, греко-католицька церква жила. Весілля були таємними, як і хрестини дітей, а служби Божі проводилися вночі у квартирах. Але навіть у найскладніші і найтемніші часи знайдеться світло в кінці тунелю. І для греко-католиків таким світлом був митрополит Андрей Шептицький.
Митрополит Андрей був керівником церкви з 1901 року аж до 1944-го. Саме він, попри всі труднощі, відкрив лікарню для бідних людей, а ще музей, в якому зібрана унікальна збірка цікавих картин українських митців та старовинні ікони. Існують ці заклади й досі та носять ім'я свого засновника. Також багато монаших згромаджень з'явилися на території України завдяки Шептицькому. Наприклад, редемптористи, сестри Вінкентіанки, Йосафатки, Йосифітки. Він заснував монастир Студитів. І це ще не все. Греко-католицька церква має велику і цікаву історію. Крім того, вона поширена у всьому світі. Осередки її є в Канаді, Австралії, Аргентині, Новій Зеландії, а також в Росії та Білорусії. Але навряд чи все про греко-католицьку церкву можна розказати в одному сюжеті. Пізнавайте, вірте та живіть. З вами була Єва Іонова. До зустрічі, па-па!